Ну, відсутність належної уваги протягом останніх 5 років з боку керівництва країни до питань національної безпеки і до питань створення надійного протиповітряного щита – от результат цієї діяльності. Це перше. Друге, давайте згадаємо, як у нас в лютому місяці цього року певні представники нашої політичної еліти піарилися і розповідали радісно, що ми пережили зиму і всі об'єкти цілі і недоторкані. Хто тягнув їх за язика? Ну, от чесно, у них язик попереду розуму просто аж мчиться, а розуму взагалі ніякого немає. Що стосується всіх цих заяв, закінчилися ракети, а той пан, який давав ці коментарі, на чию користь працює і звідки він такий впевнений. Тому я б не сприймав би так панічно його заяви, а з урахуванням того, що він абсолютно з себе ніякої цінності не представляє і точно не допущений до питань наявності зброї на складах і арсеналах Збройних сил України. Зброя є, але ж питання полягає в тому, що у нас, знаєте, питання як з короткою ковдрою. То ноги мерзнуть, підтягнули на ноги, голова замерзає. Так і тут. Коли засобів ППО недостатньо, то безпосередньо і достатньо складно захищати ці об'єкти. Але між цим, якщо подивитися і задати питання, хто керує цими підприємствами, які ресурси в них є, то вони б могли і достатньо непогано вкластися в закупівлю таких самих ракет для захисту їхніх об'єктів. Але вони порахували, що їм це не потрібно, нехай держава карячиться, а ми якось собі кишені наб'ємо. От і всі висновки. Хочеш бути під час війни цілим, викладай все до копієчки, всій власний захист. У нього своя точка зору, у мене своя. І я скажу так, що, мабуть, тоді треба ще ширше подивитися, бо на це питання треба було нарощувати спроможності ППО військового рівня і нарощувати спроможність, що стосується зенітних і артилерійських систем, зенітних артилерійських, зенітних кулеметних систем на охороні цих об'єктів.
Угу.
Це було б теж краще. Ми достатньо багато витратили ракет на збиття шахедів. І співвідношення ціни шахеда, співвідношення ціни ракети також достатньо таке от питання відкрите на чию користь. Плюс я рахую, що ще наша протиповітряна оборона не використала спроможності малої авіації. І закупівля літаків Супертукана гвинтомоторних, то вирішило б значно краще питання по збиттю шахедів, маючи значно велику швидкість і достатню кількість засобів ураження, вони б Зекономили в подальшому величезну кількість коштів. Цей літак не такий дешевий, десь на рівні від 12 до 15 мільйонів, але його ефективність була значно більша. Я розумію, що наша протиповітряна оборона переживає, щоб не було friendly fire і не збивали наші літаки, наші ж хлопці, ті, що сидять на землі, але це питання організації взаємодії. І не ризикуючи, тут нічого неможливо досягнути. Тому є ще шляхи вирішення цих питань. Так само, як пан Кулеба, який заявляє, що у нас ракети закінчилися, ну його за язика точно. Ракети потрібні, але слово «закінчилося» не треба використовувати. Кожен мусить коментувати сферу відповідальності свою. Військові мусять говорити про військові питання, а дипломати про дипломатичне питання. І апелювати, що у нас закінчилися ракети, я б не сказав би так ще. Тому ракети є, я не скажу, ну, знаєте, на війні ніколи не буває багато патронів, снарядів і навчених підготовлених людей. Так само і тут з ракетами. Ми до нас попередньої зими готувалися і виявилося, що готовимо. Так само і тут. Якщо почнемо готуватися цієї весни, то шансів нормально пережити наступну зиму достатньо велика кількість. Плюс перегляди певних підходів, що стосуються використання і будівництва, розвитку малих станцій по всій території України, значно знизить напругу навантажень на великі електростанції. Плюс, ну, давайте згадаємо, що колись в 2014-2015 році у нас були проекти зменшити і перевести на інші питання, на інші види палива наші ТЕЦ. Але були зацікавлені люди, які керували, були супермагнатами, зацікавлені і на пропозицію поляків ніяк не відгукнулися. І далі продовжували десятиріччями заробляти на ціновій політики нафти, ну, мазуту і вугілля для наших ТЕЦ. А зараз безпосередньо вони несуть втрати. А попередні роки їх це не цікавило. Тому маємо те, що маємо, неувага до власної безпеки і намагання заробити максимально, знаєте, прибуток привела до таких от питань. Я не бачу поки що таких, знаєте, великих застережень, якщо все далі правильно робити, менше про це розповідати нашим політикам, де чого вони досягнули. Нам готові допомогти комплектуючими і запасними частинами багато країн Європи. Тому відновлювати можемо, нарощувати можемо. Головне про це не говорити, не піарити, не фотографувати ці речі, і тоді все буде нормально. Ну, по-перше, ще зарано говорити про гуманітарну катастрофу, це точно, бо спроможності життя міста ускладнені, а не вони ще є. Наступне питання, що стосується відновлення ТЕЦ, ну, можливо, все ж таки вирішення питань міні-електростанцій значно краще вирішить питання по забезпеченню об'єктів енергетикою, і світовий досвід, особливо європейський, показує, що в всьому світі так давно вже робиться. Тому, якщо знищені великі, не значить, що в тому обсязі треба відновлювати великі. Треба змінити підходи і працювати на міні-станціях напрямку цьому. Що стосується бажань росіян захопити місто, генерал Сирський абсолютно вірний, бо вірно каже, бо 23 тисячі будинків в місті це питання достатньо довго, щоб штурмувати це місто, якщо місто буде підготовлено. Наступне питання, знов-таки ж, і по периметру місто, це практично 84 кілометри по об'їзній дорозі, це також сили засоби потрібні величезні росіянам. Сили вони можуть накопичити, техніка у них є, вони зараз проводять певні маневрові і демонстраційні дії в прикордонних смугах Сумської, ну, зі сторони Курської області, з Сумською областю такі дії, ганяють свої танки туди-сюди, намагаються підняти градус напруги і залякати українських військових, але між тим досвід війни у нас є, воювати ми вміємо. Звичайно, я не кажу, що росіяни – це погані вояки. Реалії показують, що вони за 2 роки дуже змінилися. І навіть порівнюючи бої в Бахмуті в 22-му, в 23-х роках, абсолютно не схожі з боями уже в Авдіївці і ще не схожі з боями ті, що зараз ідуть в районі Часового Яру. Активне використання, дуже потужніше використання дронів різного значення з засобами РЕБ дозволяють росіянам мати панівну таку частку на полі бою, і використання нормальним розумінні військової техніки практично неможливо, бо дрон ціною до 2000 доларів можна абсолютно знищити там бронетехніку по ціні від 10 до 20 тисяч доларів. От різниця. Тому для нас треба зрозуміти, що нам, якщо на початку Великої війни ми були попереду, що стосується дронів, зараз попереду росіяни. Але ми можемо відновити. І в мене знов-таки ж питання до наших розвідників, до наших дипломатів по тим самим ракетам, по тим самим комплектуючим для дронів, де їхні дослідження по комплектуючим за кордону, бо росіяни в своїй більшості ті ж самі ракети б не могли летіти в сторону України абсолютно, якби не було там комплектуючих. І навіть та ракета, яка прилетіла по Трипільській ТЕЦ, також що напічкана просто комплектуючими з різних країн світу. Чому наші політики, наші дипломати про це мовчать? Ось про що треба говорити. Вихід, що стосується знов-таки ситуації по Харкову, ну, бажання росіян завжди спустяться до рівня їхніх спроможностей, а наші спроможності треба також нарощувати. Тому чим більше ми будемо приділяти уваги підготовці оборони Харкова і підступам до Харкова, тим спокійніше себе ми будемо почувати.